Через високий зріст Настя носить взуття без підборів. Але одного разу дівчина все ж купила чоботи на високих каблуках, адже на них була 70% знижка.
А думаю, ну раз вдіну, не буде. В принципі, я в них не дуже часто ходжу, але все-таки вдягаю, бо то ж раз я їх вже купила, то треба використовувати їх.
За статистикою, третина українців купують непотрібні їм речі, якщо знижка на них сягає 50%.
<laughs> Хорошо, когда можно купить товар дешевле, чем он обычно стоит.
Я покупал, конечно, вещи, скорее всего, многие бесполезные, но под влиянием скидок.
Парадокс знижок у тому, що, бажаючи зекономити, люди витрачають у рази більше, ніж можуть собі дозволити. Психологи кажуть, що під час такого шопінгу людина робить покупки неусвідомлено.
Когда мы видим, что идет скидка, и это осознание у нас выключается, включается зависимость, что нам надо, потому что скидка, не задумываясь над тем, этот товар, эта вещь или что-то еще.
Цьогорічний різдвяний сезон знижок для українців буде активним, але бідним, зазначають експерти. За даними онлайн-опитування, люди не готові витратити більше ніж 1000 гривень на одяг. Чого не скажеш про комп'ютерну та побутову техніку.
53% учасників опитування заявили про те, що вони готові потратити від 2 до 5 тисяч гривень на покупку комп'ютера або будь-якої комп'ютерної техніки.
Якщо до 2009 року люди охоче брали кредити для шопінгу, цього року переважна більшість опитаних зізналася, що розраховують лише на свій гаманець. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».